Всім привіт! Я адвокат Олексій МЕНДРУХ, і зараз ми поговоримо про те, що як розглядається в нас законопроект про мобілізацію і що наразі відомо. Одна з гарячих новин таких про обмеження у праві керувати авто. Е, в нас заявив комітет нацбезпеки, точніше його представник, що е, у випадку, якщо особа не буде уточнювати свої військово-облікові дані, то її позбавлять права керувати авто. І так, дивимось, що там і хто сказав, і як це було. Комітет Верховної Ради з питань нацбезпеки, розглядаючи законопроект уряду про посилення мобілізації десять чотириста сорок дев'ять, огляд постатейно цього законопроекту я робив в окремих відео, залишу посилання отут. Стосовно окремих напрямків регулювання дійшов згоди, що осіб, які не оновлюють свої військово-облікові дані, треба обмежити у праві керування автомобілем. Тобто йдеться про те, що це вже обговорювалось і вирішили це залишити. Про це в інтерв'ю ер бе ка України повідомляв член комітету депутат від «Слуги народу» Федір Веніславський. Щодо обмеження права фізичної особи в керуванні транспортним засобом, якщо вона не оновлює свої військово-облікові дані, не стає на облік, ігнорує повістки, тощо ми дійшли консенсусу, що в тому чи іншому варіанті це обмеження може залишитись у законопроекті. Скоріш за все, воно залишиться, тому що вже якщо повідомили, що дійшли згоди, то скоріш за все за нього проголосують вже у другому читанні. Щодо блокування коштів на рахунках грошових активів тощо, ми в комітеті цю норму відхилили. Раніше про це я також казав, залишу посилання на своє коротеньке відео тут. Блокувати рахунки не збираються. Верховна Рада це вже обсудила і вже обговорили вони це питання і залишили, скажімо так, його поза межами закону. Схвалений в першому читанні законопроект десять чотириста сорок дев'ять передбачає, що громадяни України, які перебувають на військовому обліку, зобов'язані протягом шістдесяти днів з дня опублікування цього закону уточнити адресу проживання, номери засобів зв'язку, адреси електронної пошти за наявності електронної пошти та інші військово-облікові дані, а саме у разі перебування на території України шляхом прибуття самостійно до Т Ц К за місцем перебування на військовому обліку чи за своїм місцем проживання або до ЦНАПу, у разі перебування за кордоном шляхом повідомлення на офіційну електронну адресу або на офіційний номер телефону, який зазначені на офіційному сайті Т Ц К за місцем перебування на військовому обліку, незалежно від місця перебування в електронному кабінеті призовника, військовозобов'язаного резервіста без прибуття до територіального центру комплектування та соцпідтримки.
Щодо кабінету призовника вже також казали, що наразі це вирішено як право, а не обов'язок, але ми бачимо, що таке право це буде, скажімо так, воно буде пропонуватись державою у випадку, якщо ти хочеш зберегти свої водійські документи, своє право на керування авто, то ти повинен будеш все ж таки уточнити свої військово-облікові дані і будуть пропонувати таку послугу, як електронний кабінет призовника, де буде це зробити зручніше, як пропонує в нас держава. Відповідно до поправок, поданих до законопроекту до другого читання, голова Комітету Верховної Ради з питань правової політики від «Слуги народу» Денис Маслов пропонує залишити можливість накладення обмежень на ухилянтів, але передбачити їх дещо в іншій процедурі. Тобто, які ж все ж таки обмеження пропонується залишити. Зокрема, законопроект про мобілізацію новим розділом доповнити під назвою «Заходи впливу щодо громадян, які не виконують обов'язки, передбачені цим законом під час мобілізації». Так, у разі невиконання під час мобілізації громадянином обов'язків та після накладення на нього адміністративного стягнення за вчинення адмінправопорушення, передбаченого статтею двісті десять один КУАП, керівник Т Ц К звертається до органів та підрозділів, що входять до системи поліції, щодо здійснення адміністративного затримання та доставлення такого громадянина до Т Ц К. У разі отримання письмової відповіді про неможливість здійснити адмінзатримання та доставлення громадянина до Т Ц К, його керівник протягом п'яти днів з дня отримання такої відповіді надсилає цьому громадянину в електронній формі, якщо громадянин зареєстрований в електронному кабінеті призовника військовозобов'язаного резервіста, або в паперовій формі засобами поштового зв'язку, рекомендованим листом з повідомленням про вручення на адресу його місцезнаходження, місця проживання чи перебування вимогу про виконання обов'язку або обов'язків військовозобов'язаним резервістам. Це в нас витяг вже з проєкту закону про мобілізацію. У разі, якщо громадянин добровільно протягом десяти календарних днів з дня вручення вимоги не виконав зазначеного у ній обов'язку, Т Ц К звертається до суду з приводу тимчасового обмеження такого громадянина у праві керування транспортним засобом на строк до виконання або відкликання такої вимоги. Відповідні зміни вносяться і до закону про виконавче провадження. Денис Маслов пропонує, аби постанова про відкриття виконавчого провадження з примусового виконання рішення суду про тимчасове обмеження громадянина України у праві керування не пізніше наступного робочого дня з дня її винесення надсилалась органам Нацполіції для застосування до особи тимчасового обмеження у праві керування транспортним засобом. Отакі новини наразі є. Дивимось, спостерігаємось далі за змінами, які вносяться до законопроекту про мобілізацію. Буду наживо це освітлювати, викладати в таких коротеньких відео. Якщо цікаво, підписуйтесь на канал, ставте свої коментарі, будемо обговорювати. Всім гарного вечора та мирного неба. До побачення.